Хто такі клієнти рівня HNW і чому твій дохід залежить від здатності працювати саме з ними? У продажах є два типи гравців: ті, хто ганяються за клієнтом, і ті, кого клієнти шукають самі. І це не про везіння чи особистий бренд, це про тип клієнта. Якщо ти хочеш продавати не більше, а дорожче, тоді слухай далі. Бо саме HNW клієнти відкривають доступ до справжнього преміуму. HNW – це скорочення від High Net Worth Individuals, і це не просто багаті люди. Це люди з ліквідними активами від 1 мільйона доларів і вище. І вони не просто купують, вони будують портфелі, оптимізують податки, інвестують і мислять стратегічно. Ці клієнти присутні у всіх преміум нішах. Вони купують не просто авто, а колекційні серії, не просто будинки, а активи у 3-5 країнах, не просто страхування, а структури захисту капіталу, не просто інвестиції, а доступ до закритих ринків. Чому для тебе, як для брокера чи агента, це важливо, навіть якщо ти поки що не працюєш у цьому сегменті? Перше. Великий чек рівно менша кількість угод. Якщо твій інвестор купує Rolls-Royce або пентхаус за 3-5 мільйонів доларів, ти не борешся за кожен долар. У тебе тепер інші ресурси: час, глибина, інтелект. Друге – лояльність через експертизу. High Net Worth інвестори не купують у менеджерів з продажу. Вони працюють лише з тими, кому довіряють. І якщо ти якісно проведеш одну угоду, вона потягне за собою всі наступні. Третє – реферальна сила елітного кола. У середовищі High Net Worth інвесторів працює правило "всі свої". Рекомендація – найкращий маркетинг. Один вдячний High Net Worth інвестор може дати тобі 3-5 нових контактів без жодного посту в Instagram. Четверте. Ти перестаєш бути просто продавцем і стаєш радником. І в нерухомості, і в автобізнесі, і в консалтингу. Якщо ти розумієш, як мислить High Net Worth клієнт, ти перестаєш для нього бути просто агентом і стаєш частиною його інфраструктури рішень. П'яте, ти зростаєш професійно, автоматично. High Net Worth – це не про емоції. Вони купують логікою, сценаріями, фінансовими моделями. І щоб бути з ними на одному рівні, ти починаєш мислити стратегічно і говорити мовою капіталу. І пам'ятай, у продажах виграє не той, хто більше продає, а той, хто продає тим, хто більше купує. Якщо ти хочеш не просто заробляти, а будувати довгострокову експертну кар'єру, то High Net Worth клієнт – це твій наступний рівень. У наступному відео я розкажу, як розпізнати High Net Worth клієнта серед твоєї цільової аудиторії. Підпишись, щоб не пропустити.